О, я ж казав, що це має бути. А, ти знімаєш вже? Що це таке? Що за хрінь? Туда показуй!
Давай.
Я не можу. То хто був той хлопець, як ти потрапив сюди?
Той хлопець хоче тебе вбити.
Як я сам не здогадався. І навіщо ж йому моя смерть? І чому ти ржеш? Чому ти ржеш? Скажи мені, будь ласка, я не можу зрозуміти твого дивного сміху.
А ну включи хоч.
Так, почекай. Ти помічав сни?
Я помічав.
Ти помічав останнім часом дивні сни? А точніше, кошмари.
Так. Олей, блін. Так. А, я закрив все точно.
Це такі.
Ну. Так.
Як би це так сказати?
Кажи, як є, мене вже нічим не здивуєш. Правда?
Останнім охоронцем твого виміру. Тьфу.
Любі друзі, зараз я хочу привітати вас з новим дві тисячі дев'ятим роком. Цей рік має бути найкращим для нашої країни, тому що зараз Юлька пошла нахер, блін!
Потрібно потратити. Давай. Досвід. Потрібно пот... Потрібно потратити все.
Як нам потратити все? Давай.
Пшов.
Ні, не нас
Ніхуя собі, це, блядь, вклав.
Хто там? Блядь, падає.